День народження України чернігівці відзначали символічно. Свято вирішили зустріти на вулиці Незалежності, що на Масанах. Саме тут, двадцять четвертого серпня, жителі мікрорайону зібралися, аби в родинному колі святкувати іменини держави. Щоправда, не за святковим столом, а на свіжому повітрі. одинадцять сімей міста доводили, що їх родина найкраща. Для цього команди понад дві години виконували різноманітні спортивні завдання.
Мама, вы прекрасны! Аплодисменты! Сейчас пойдет папа!
Свято об'єднало різні покоління. Найбільш масово на ньому була представлена родина Барбаш.
Это донька, это внук, это донька. И донька поехала, он с внуками. У нас ще дедушка, еще дедушка и прабабушка, только не зарегистрировали.
На учасників заходу чекала купа оригінальних подарунків. Це й картки для родинного відвідування розважальних закладів міста, і гарні настільні ігри, а також іграшки та чудове канцелярське приладдя. Утім, для команд подарунки не головне.
Это очень нужно, потому что семья становится крепче, дружнее и веселее даже, и здоровее.
Золото змагань «Єдина родина. Моя Україна» отримало сімейство Зіменок.
Доволен вообще всеми игроками. Весело было. Ну, вообще изумительно. Это первый праздник такой в Масанах, который я видел вообще, вот, вот, который организовался так массово, так, это все, детей много.
Два, три,
Так. Ну, вообще, ради детей это на все. Я вообще сам бы не пошел на это, на этот конкурс и все.
Полишати свято люди не збиралися, адже по закінченні спортивного заходу на мешканців мікрорайону чекало вже інше свято – грандіозний концерт за участю популярних талантів Чернігова. Виступи артистів мешканці супроводжували гучними оваціями. Дісталося і заслуженому артисту України Миколі Збарацькому, котрий презентував жителям мікрорайону майбутній гімн Масанів.
Як пішов я на вал з Масанів, масанівку красиву зустрів, і тепер у хороших ділах залишаюся я в Масанах. Masany, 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 тут дівчата круті, пацани.
Найбільш жваво люди вітали мецената Владислава Атрошенка, на підтримку якого й відбувався концерт. Земляк поздоровив усіх з Днем Незалежності, побажав міцного здоров'я та злагоди українським родинам та запевнив, що особисто докладе ще більших зусиль, аби наша держава змінила вектор руху.
Сьогодні Україна святкує день народження, їй двадцять один рік. І це вже той час, коли можна аналізувати, від чого ж таки незалежна Україна і від чого залежні або незалежні українці. Так, якщо коротко, українці дуже залежні від тотальної корупції, від того, що не працюють ті закони, які є на папері, а їх нема в житті. Українці дуже залежні від свавілля, бездіяльності і байдужості місцевої влади до проблем цих самих українців. Я змушу місцеву владу працювати якісно. Я маю на меті, і я зроблю так, що українці повірять в Україну.
Вечір закінчився виступом приборкувачів вогню. Опісля небо прикрасили спалахи салюту.